Привіт, дорогенька. Давай подивимось, що вже на порозі. Да? Чого чекати от-от, буквально найближчі дні. Да? Що до тебе вже йде, що вже на порозі для тебе. Що вже на порозі? Чого тобі чекати? О, йде стабільність в твоє життя. Стабільна робота. Стабільна робота, і тобі немає за що хвилюватися, розумієш? Щось таке стабільне повертається, за що ти, можливо, переживала, да? Можливо, там в плані емоцій, в плані роботи. Все буде добре, ситуація налагоджується. Слухай, ну тут взагалі йдуть якісь, може, дійсно по роботі, тому що, можливо, підписання якихось домовленостей, да? Підписання якихось договорів. Ти отримуєш те, що тобі пообіцяли, да? А можливо, тут іде стабільність в відносинах. Тому що по кільцю це може бути і твій коханий, да? І, ну, або твій чоловік вже, да? Якщо у вас вдома були якісь емоційні стосунки, то повертається тиша і спокій. Так, чого ще чекати тобі? Чого чекати? Кохання? То це, мабуть, таки про чоловіка, що повертається в твоє життя тиша і спокій, в сімейне життя, да? Твоє особисте життя. Тут йде мова про любов, а можливо, ти зустрінеш нову любов, яка принесе тобі такий довгоочікуваний, да, спокій. І зустрінеш нову любов. Бачите? Класно. Це вже от-от. Тут ще може бути, знаєш, якесь побачення, може бути якийсь приємний подарунок від серця, від коханої людини, да? Або, можливо, хтось вийде на зв'язок, хто вже давно не виходив. Щось буде приємне для твого серця. Давай подивимося, чого тобі ще чекати. Ну, по-перше, це гарне здоров'я. По-друге, це зустріч з родичами, зустріч з близькими людьми, кого ти там давно не бачила, да? Кого хотіла побачити. А ще це знову про стабільність, да? Про те, коли все добре. От, коли ти не хвилюєшся за щось, коли ти знаєш, що всі вдома і у всіх все добре. Це Коли ти не думаєш про завтрашній день з опаскою, да? Коли в тебе є впевненість у завтрашньому дні. Гарні відносини з чоловіком також. Да? Повернення у відносини стабільності, тиші, спокою. І вірності, бо лілії – це про вірність, про пристрасть. Сьогодні такі карти, тебе очікує, ну, щось неймовірне, просто я дуже за тебе рада. І на дні колоди ще і конюшина, да? Клевер конюшина – це рослина удачі. Це про виграш в лотерею, можливо, да? Або про якусь гарну новину, або про те, що ти задумала якусь справу, або там тебе чекає якесь заключення якогось договору, да, і він тебе дуже турбує, бо він важливий для тебе. І ця справа, вона принесе тобі удачу. Тобто все збудеться саме так, як ти плануєш. Розумієш? Ну, а карта Лілії – це і пристрасне кохання, це і вірність, і така, знаєш, благородність у відносинах. Да? Можливо, щось таке, не знаю, якесь таке побачення дуже крутезне тебе очікує, якого ти давно чекала. Давай ще карту. Що очікує? Слухай, ну тут візьму ще одну додаткову. Да, дивись. Тут іде про якусь таємницю, скажімо так, да? Але може бути, що і книга твого життя. Дивись, я тасую колоду і знову конюшина на дні колоди. Тобто, <laughs> ти бачиш, що робиться? Тут ця книга, вона більше про новий етап твого життя, да? Коли все змінюється, коли ти будеш відчувати себе інакше, коли ти будеш відчувати себе як риба у воді. Це про гарне здоров'я, це про заробіток, да? Це про гроші, це про вірних друзів, може бути і так. Чому ні? Про роботу. Бачиш, ти будеш, книга йде про роботу. Тобто йде, книга в мене дуже часто йде по документах. От, бачиш, а тут у нас була з тобою і якір, і кольцо, да, перстень, да, скажімо так, і книга. Тобто, можливо, буде по роботі, по твоїй підписання деяких документів, які принесуть в результаті тобі гроші. Да, можливо, і так, тому що, ну, книга – це документи, а це гроші по роботі.
Якір дуже часто показує на роботу, от, а може показувати просто і на стабільне життя. Тому тут в кого як програється. Ну, якщо ти чогось очікуєш, да, от в плані підписання договору, то ти просто знаєш, що цей договір принесе тобі певні статки, певні заробітки. Класно, давай буквально ще візьмемо декілька порад. Давай декілька порад, на що тобі звернути увагу, да? Чи просто порад. Що скаже, то скажуть нам карти. Поради для тебе. Не переживати взагалі. Все відбувається так, як має відбуватися. В тебе все задумане вийде. В тебе буде гарний настрій, гарне здоров'я. Ти під сонцем, ти під наглядом. За що б ти не взялась, в тебе все буде добре. Розумієш? Не переживати. Тобто тут ти разом з удачею, скажімо так. Да? О, це важливий період для тебе. Слухай, давай ще одну карту. Дивись, це дуже важливий період для тебе. І, можливо, якась людина, якийсь твій друг, да, якого ти знаєш, скажімо так, близька для тебе людина, вірна тобі людина, да, вона відіграє дуже важливу роль. Саме от в цій удачі, да, саме от всі ці дні, які у тебе будуть найближчі. Тобто цей період, він для тебе є дуже важливий, оці всі найближчі дні. Давай подивимось. Дуже цікаво, мені хочеться розкрити, в чому важливість. В чому важливість? В мудрості. Тут про мудрість. Змія не йде про хитрість. Тут потрібно тобі правильно вибрати шлях. Розумієш? Тут іде так, що потрібно правильно вибрати шлях. І від цього правильно вибраного шляху дійсно буде залежати і все інше. Я трошки посуну з твого дозволу, щоб було все видно. Так. Правильно вибрати шлях. Не поспішати, тому що змія ніколи не поспішає. Да? Вона придивляється, вона обдумує, вона знає, куди вона повзе, да? <laughs> Має ціль. І так тихенько-тихенько, окольними путями, шляхами вони туди добираються. Тому ось так. Такий сьогодні розклад. Бачиш, і такі цікаві поради гарні, і стільки всього приємного обіцяю тобі бути в найближчі дні. Готуйся, набирайся сили, мудрості і бережи себе, будь ласка. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся, став вподобайки. Ще побачимось.